Привіт, друзі! Давненько вже не включався. Сьогодні ось такеньке поле знайшов, мабуть, уже останнє в цьому році перед посівом ще. Сюди вже добрива внесли, але ще ніякого зерна не сіяли. Тому зараз так гарненько пробіжуся. Правда, вже трошки вечором, подивіться, сонечко, де годинки п'ять вечора. Я дві-три годинки максимум покопаю, але думаю, якусь там монетку може цепану. Загалом дивіться, все, що буду знаходити, все буду вам обов'язково показувати, а ви поки що не переключайтесь. Ось такі вже красиві зелені дерева, вже літо майже, друзі, таке тепло добро. І ось в мене така перша знахідка. Дуже-дуже мені схоже на лампадку чи каганець, як воно правильно називається. Ну, така малесенька посудинка, в якій було якесь горюче, і воно світило, і замість лампочки у людей така штукенція світло дарувала. А ну зараз ось, бачите, така штучка. Оце вушко, де воно вішалося. Зараз закину фотку, як воно виглядало за життя. І вон якісь візеруночки, олов'яниста бронза. Шматочок, але не те, по що я прийшов. Я прийшов по монетки. Ну і, а там уже як вийде. Щойно, друзі, знімав частинку цього знайшов, лампадки. А ось одійшов кілька метрів і ось на тобі. Ось друга її частинка. Зараз цю лопатку вистикаю. Ось така штукенця, те, що я й говорив. Тут одне вушко, тут одне вушко підвішувалося. І от такенький красивий у людей колись світильничок був. Так, ну що, немає часу розглядати. Біжу, ще біжу, ще шукати. Ось ще одненька така знахідка, якщо її можна так назвати. От такенький, красивенький. Не знаю, наскільки старовинний. Фанфурик з якогось декалону, напевно. Але тут немає ніякої ні надписів. Нічого такого. Скоріше за все, друзі, це щось раннє радянське, може ще навіть до війни. Знахідок не дуже, друзі, а ось тара, вірніше скло тара, так і пре. Ось знову якийсь парфюм, навірно. Хтось колись десь загубив чи може викинув. Не знаю, але така незвична форма баночки, трошки надбита, але ж прикольненька, скільки тут тракторів їздило, її майже не пошкодило.
Компаньйон, який у мене бігає. Те, що шукає, напевно, жабок. Дивіться, хто бігає. Лелека, а біля лелеки десь козочки були. Е, щойно знімав, там лелека ходила, там пару козочок бігав, не знаю, чи видно було. Е, ну, трошки невдалий кадр вийшов. Але щойно таки йду, йду. Торчить із землі такий шматочок, ну, якоїсь, думаю, з вилок, має, чи гвіздочок якийсь. Я його так випадково ногою штовхнув. А подивіться, друзі, що то таке торчало. Оце так знахідка поверхнева, можна сказати. Получається, це штукенція. Зараз я зроблю, як воно було. Реконструкція, як я її знайшов щойно. А так воно, коротше, було. Виглядала ця штучка. Я таки йду, йду. Так бах її штовхнув. І отака штукенція, друзі, показалась мені красотульна е, знахідка. Шкода, зигнутий. Але подивіться, стан. Стан доволі такий і непоганий. Те, що він в пісочку був, нічого такого з ним критичного не сталося. Та ні, убитенький, звісно. Але ж, друзі, прикольна знахідка. Жодної монетки не знайшов, купа шмурдячків, купа скляних різних бутилочок, я там вам показував. І отакенький чудовий, чудовий, чудовий штик попався. Це, мабуть, найдовший з тих, що в мене є. Спробую обережненько вирівняти, може він не розламається. І така чудова знахідка. Залізна. Ось підійшов трошки ближче до болота. Вже так доволі гарно вечоріє. І не знаю, чи камера передасть звуки, але пару секунд послухайте. Так, а я трошки ще пробіжусь. Вже, друзі, темніє. Вон, якщо видно, купа комариків літає вже, вже трошки заважають копати, якщо чесно. І ось так це сьогодні у нас останній день квітня.
Не знаю, чи в травні ще вдасться мені покопати. Але, друзі, не переживайте, мені є що назнімати, там знахідки, що заліза багато, я хотів показати по Другій світовій війні. Ну і так, потрошку, потрошку всього, всього-всього. Тому зараз буду вдома вже включатися із почищеними знахідками. Небагато їх, але все ж трошки є. І, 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 і чекайте, скоро вже будуть і наступні відео. Може навіть і ще й покопаю. Привіт, друзі! Подивіться, сьогодні вже не пішком, сьогодні машиною їду. Чесно, не очікував, що ще є несіяні поля, но сьогодні я знайшов одне таке далеченько, правда, але попробую сьогодні доїхати і все вам обов'язково показати. Таке стареньке, забуте вже, але, надіюсь, перспективне містечко. Коротше, менше буду ляпати, а ви дивіться, все буду обов'язково вам показувати. Не переключайтеся.
Друзі, друзі, бігав, бігав я, хто зна скільки, цілий ранок уже. Отаку ж менюку мідюшних осколків відніс до машини, поклав. То може до кілограма там і буде. Зараз покажу в кармані ось трошечки є різного, різного шмурдяка, ось такі мідні кусочки. Але, але десь, десь було ще багатенько. Такі якісь обрізки. Ну, то таке, друзі, подивіться вже, який красивий. Красивий, красивий кругляшечок виглядає. Я вже йшов до машини, вже не думав, що знайти. І тут такий сигнал, сигнал. І подивіться, яка красота. Ще навіть мокра земелька. Зверху вже підсохла. А тут така, така, така. Ну що, друзі. О, тут навіть не терти не треба. Зараз сховаюсь від сонця, щоб краще видно було. Подивіться, який красивий зелений п'ятачок, напевно. Зачуханий трошки. Да, але п'ятачок. Ще вітерець піднімається. Але то таке, в мене вже, <laughs> можна сказати, перша знахідка є. Така красивенька монетка. Перед нею ось ще була конинка і, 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 і намистинка, здається, що за штукенця, зараз покажу. От таке щось було. Я вже навіть не знімав, думав сьогодні взагалі і телефон діставати не буду. Але, друзі, от такеньке хоч і попалося, я вже додому збирався. Ну, тепер уже треба хоч півгодинки тут покрутитися.
Ось, друзі, приїхав я додому, викладаю свій шмурдячок. Ось бачите, багато мідюшних таких шматочків, отаке щось мідне. Хтось щось робив. Ну, загалом, я думаю, з пів кілограма буде мідюшки. Треба буде зважити раді цікавості. Недаремно хоч трошки походив. Викинувся з рюкзачка і дістаю з кармана цю п'ятерочку, дивлюся. Подивіться, друзі, яке. Я такого перший раз бачу. Таке, як фарбою пофарбовано. Чорною. Якось не звертав уваги, а тут тобі на комусь таке в голову сприло таку дурню зробити. Не знаю. Зараз спробую обережно, обережно водичкою помити і подивлюся, що воно за чудо-юдо. І так, друзі, за два копи забрав купку шмурдяку, що мені вдалося знайти. Ось таке тут. Мідюшки я переважив тут якраз рівно п'ятсот тридцять грам, здається. Е, латуньки щось сто п'ятдесят грам чи двісті. Е, що там іще? Оця лампадка, друзі, що я вам показував, трошки помив, щоб показати візеруночки. До речі, цей осколочок ідеально підходить від неї. Від неї рукою невдобно, но спробую показати. Воно, бачите, пазл. Пазл сходиться. Оцього кусочка тільки немає, але теж таке. Е, що тут ще? Пару гаючок. Чи шайбочок таких невеличких, конинка. Е, десь ще такий кружочок був. Теж від конинки. Десь вже закинувся, завалявся. І от такенька п'ятерочка. Друзі, я вже її не чистив, просто помив водою. Сенсу не бачу, та, якщо чесно, забувся я за неї. Бо було багато справ, і хворів, і роботи багато, все вкупі, через те оце такі заминки з копом у мене. Ну і плюс до того зараз вже така спека, що не особо хочеться копати, але, друзі, ще, я думаю, в запасі є там одна-дві місцинки, де можна побігати, так що ждіть, скоро-скоро буде. А поки таким одненьким п'ятачком можна полюбуватися. Ну і, друзі, ось він. Прям ого, в землі торчить. От такий, подивіться, який довгелезний. Довгелезний, довгелезний. Такий, ну, можна сказати, красень. Конечно, не колекційний стан, я вам скажу, але найкраще, що я знаходив до цього. Довжина, до речі, тут на краєчку. Бачите, така як викрутка. Це якраз і є цей кінчик. Я думав, чогось він, що він загострений, а він просто так сплюснутий лопаточкою такою. Оце, друзі, цілесенький штик. Довжина від цього краю до кінчика рівно п'ятдесят сантиметрів. Бачили, друзі, який він зигнутий, бо, мабуть,
В цьому місці, мабуть, градусів на дев'яносто так скручений був. Цілий ранок сьогодні погрався, газовою горілочкою такою вигрівав його і потихеньку, плавно рукою пробував вигинати, щоб не, не тріснув. Дивіться, тут вже метал такий, бачите, тонесенький, негодний, але, друзі, витримало. Витримало, і в мене в колекції якась травичина почепилася, от такенька штучка-дрючка появилась. До речі, сьогодні, поки дивився відео про них, як їх там реставрують, то там зазвичай в електролізі цю ржавчину вбирають, начищають і красивий такий цей виходить. Там тоді щось наварюють або вигинають, ну щось в цьому роді. Е, то бачив, що три види їх є. Перший вид — це царських часів, Перша світова. Отут цієї кнопки немає, а такий металевий хамутик, який надівається і ствол фіксує. Отут у цій штукенції е, царських часів. До речі, отакий, як оце з кнопкою, радянський, самий звичайнесенький, такий найпоширеніший. І ще якийсь є з такою, я не пам'ятаю, як там говорили, смужкою, ловитель, по-моєму. Ну, коротше, така штукенця, яка фіксувала е, за краєчок ствола оцю ж мосінку. Е, ті два більш такі рідкісні, а це такий самий звичайненький. До речі, ще хотів тут потерти і цей номер його подивитися, але, друзі, подивіться, метал посипався. Он щось таке на дев'яточку, бачите, як придивіться, наче схоже. А може, то в мене така, друзі, фантазія розгралась. Та ні, шматочок дев'ятки воно. Точно, точно, точно. Ну, бачите, трошки підубитенький, але, але ж, але ж, але ж, але ж. От такий артефакт. Коротше, слабенько, друзі, але не пустий накопав. Ждіть, скоро буде новеньке, там уже розгуляюся. А поки, друзі, не забудьте, хто забувся підписатися. І дивіться, там ще в мене купа різних відео є. Може, комусь щось цікавеньке буде. А я буду поки що прощатися.